Я вас вітаю! Ми сьогодні покажемо невеличкий обзор гібридних форм, які вже підуть сьогодні на реалізацію. Це гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича Алвіка. Кущик під гарним навантаженням, має ось такі гроночки гармонійного смаку. Ягідка ось такого розміру, соковита. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича Торнадо. Має ось такі великі грони з дуже великою ягодкою. Ягода дуже смачна. Має ось таку щільну м'якоть, великі грони і гарне навантаження. Гібридна форма писанки Олега Михайловича Полонез 50. Кущ під гарним навантаженням, з дуже гарним запиленням в цьому році. Всі роки з запиленням можуть бути деякі горошіння, а в цьому році запилення каліброване. Дуже великі грони, гармонійного смаку. Ягодка ось такого розміру, соковита і м'ясиста. Кісточка вже коричнева. А зараз ми біля куща гібридна форма Сувенір. Цей кущ ми не вкриваємо, він гарно зимує, має гарне навантаження, ягодка гармонійного смаку, ягодка невеликого розміру, але з гарним навантаженням.
Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича Вікант. Кущику четвертий рік, це друге плодоношення. В прошлому році були сигналочки. Показав дуже великі грони. З ось такою ягодкою гармонійного смаку. Ягодка соковита і хрумка. Гібридна форма писанки Олега Михайловича Анатолій. По терміну має середній. Ось такого розміру ягодка. Ягода соковита, смачна, з вираженим мускатом. Ягодка великого розміру, кущик з гарним навантаженням. Гібридна форма писанки Олега Михайловича подарунок Ахиска. Має ось таку ягодку, м'ясиста, соковита, з вираженим мускатом. Ось такий в розрізі. Кущик молоденький, навантаження і запилення добрі. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича художник. Ось такі велетенські грони. Кожен рік крупненька ягодка. Ягодка ось такого розміру, щільна, з гармонійним смаком. Ось така в розрізі, хрустяща і соковита. Одна із перших форм селекції писанки Олега Михайловича Фаетон. Дивіться, яке навантаження. Кущ має сильну силу роста. Дуже велика ягодка, щільна, з гармонійним смаком, з гарним навантаженням.
Ось така ягодка в розрізі. Дуже гарне на хранення, висить до жовтня місяця. Грони до 2 кіло. Ягодка 18-20 грам. Зараз ми біля куща всім відомого вже закордонного кишмиша «Аватар». Ми дочекалися вже, коли кущ набрав багато древесини і показав нам дуже гарне навантаження. Ягодка гармонійного смаку, першого класу безнасінневості. Ось така в розрізі, хрумка, соковита і солодка. Цей кущ в нас на шпалері. І ще один кущ ми вам покажемо, який ми вивели на перголу. І він показав теж нам добрі результати. А це ще один кущик закордонної селекції кишмиш Хеллоуін. Він у нас теж виведений на перголу. По наростання древесини кущик дав гарний урожай з гарним навантаженням. Перший клас безнасінневості. Ось такі гроночки.